Мова – це не лише зброя, а й маркер єдності народу. Від початку війни Росії проти України у Рівненській області одразу кілька комунальних закладів почали проводити курси з вивчення української мови. Передусім, ініціатива спрямована для переселенців зі східних регіонів України, які сьогодні живуть у Рівному і хочуть вдосконалити свої знання державної мови, а можливо і почати вивчення з нуля. Хтось робить це самостійно, а хтось відвідує подібні курси. Про те, як популяризують мову серед переселенців на Львівщині, розповість наша колега Софія Савчин, ведуча радіостанції «Твоє радіо» у рамках нашого проєкту «Ну що там у вас?». Софія, вітаю!
Вітаю вас, колего!
Софія, розкажіть, власне, які заходи організовують у вашому місті чи загалом області, щоб переселенцям допомогти у вивченні української мови?
Нещодавно голова Львівської ОВА Максим Козицький повідомив, що затвердив комплексну програму посилення державотворчої і консолідаційної ролі української мови в області на 2023-2026 роки. Як відомо, за рік повномасштабного вторгнення в область переїхало чимало українців з різних куточків України. І, на жаль, нерідко вони розмовляють мовою окупанта. Тож у цьому році з бюджету Львівщини на вивчення української мови переселенцями виділили 3,5 мільйони гривень. Ці гроші поділять між освітніми і культурними установами та громадськими організаціями відповідно до їхніх запитів за проєктами, адже реалізація програми відбувається на проєктній основі. Програма передбачає проведення конкурсів, літніх шкіл таборів, лекцій з української мови, інших освітніх, культурних і наукових подій, а також поповнення шкільних бібліотек актуальною літературою. Виділяють чотири пріоритети цієї програми – це зміцнення державного статусу української мови, покращення якості викладання державної мови, вільне володіння нею і консолідація громадян України, які проживають на Львівщині, на ґрунті визнання цінності української мови. Мушу зазначити, що, зокрема, в Дрогобичі наприкінці січня завершилося навчання на мовному курсі для вимушено переміщених осіб. Зареєструвалося всього 29 учасників, але систематично навчалися 9-10. Наприкінці цього курсу їм вручили сертифікати за відповідальну і наполегливу працю. Ось такі справи на Львівщині.
Цікавий досвід Львівщини. Ми от поцікавилися у підписників нашого телеграм-каналу, чи доречно виділяти кошти з бюджету на українську мову для переселенців. 42% опитуваних відповіли так, потрібно заохочувати, а 58% кажуть ні, хай самі вчать. А що думають ваші земляки про подібну ідею?
Щодо опитування, яке ми провели в інстаграмі, то ми запитали наших підписників, чи доречно, на їхню думку, виділяти кошти з бюджету області на українську мову для переселенців. Думки розділилися майже порівну: 57% за те, що так, звичайно, людей треба заохочувати, а ось решта 43% каже, що ні, нехай люди вкладають в це власні кошти. Ось такі результати у Дрогобичі.
Цікаво, що результати балансують майже порівну з невеликим переваженням тієї чи іншої думки. Власне, головне, аби у людей не зникло бажання удосконалювати рідну мову. Софія, дякую, що долучилися до нашого обговорення і були з нами у проєкті «Ну що там у вас?».
Дякую вам за змістовну розмову. Завершу відомою цитатою Стуса: якби мова не мала значення, то її б не хотіли знищити чи заборонити так багато разів.
Софія, згадали дуже влучні слова Василя Стуса, які перегукуються зі словами Ліни Костенко. Нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирає мову. Тому вчіть рідну мову, плекайте і бережіть. І все буде Україна.